Мікрорайон Позитрон в очікуванні нового спортивного майданчика. Футбольне поле з штучним покриттям розташують на території десятої школи. Тут депутати міськради спільно з шкільним батьківським комітетом облаштують сучасний ігровий майданчик. Наразі вони закладають щебеневу основу, потім нанесуть штучну траву. Вартість такого спортивного задоволення коливається у межах півмільйона гривень. На переконання депутатів, у Івано-Франківську бракує майданчиків для розвитку фізичної культури.
Це дозволить громаді цього мікрорайону, нашого міста ще більше займатися фізичним спортом. Наші діти зможуть сюди приходити, грати у футбол. І дуже добре, що сьогодні спортивна інфраструктура покращується в Івано-Франківську.
Мікрорайон Позитрон – один із найбільших у Івано-Франківську. Відтак облаштування тут різноманітних спортивних комплексів завжди актуальне.
В такому мікрорайоні дуже важливо, щоб була достатньо розвинена спортивна інфраструктура, дитячі майданчики, спортивні майданчики. І, відповідно, після звернення батьківського комітету школа номер десять, вона одна з найбільших в місті, і, відповідно, вона потребувала такого майданчика. І діти будинків, які знаходяться поруч, вони так само дуже хотіли, щоб в них була можливість регулярно займатися спортом, зокрема футболом, на хороших умовах.
У батьківському комітеті школи номер десять розповідають, територія навчального закладу чимала. Загалом тут навчаються понад тисяча учнів. Навіть є шкільна футбольна команда. Відтак нове поле стане у нагоді.
На штучному покритті кількість травм зменшується, поле стандартне, стандартні ворота, поле, і можна організовувати, припустимо, навіть не тільки тренування, а можна організовувати і змагання, тобто між командами, між школами, між дворами. І діти дійсно будуть займатися тим футболом, будуть тренуватися, відшліфовувати свою техніку не на асфальті, а на штучному покритті.
Футбольне поле у десятій школі обіцяють облаштувати до Дня Незалежності. Такий же майданчик буде і у Хрипленні. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.